Знаєш цей момент, коли всередині все клокоче, але назовні ти мовчиш. Щелепи напружені, губи стиснуті в таку тоненьку лінію, наче щось тримає. І не можна ні заплакати, ні сказати, ні видихнути. Губи – це не просто частина обличчя, це межа між тим, що ми відчуваємо, і тим, що дозволяємо собі показати. Коли вони стискаються, це не випадковість, це сигнал, це такий начебто підпис психіки під фразою «Я не можу зараз бути справжньою». Коли ми стискаємо губи, психіка намагається втримати щось всередині нас. Якісь невимовлені, можливо, слова, якісь сльози або якусь образу. Це такий мікрожест, але він буде завжди про контроль. Чому? Чому так відбувається? Тому що емоція підіймається в тіло, і мозок починає оцінювати, це безпечно чи небезпечно для мене. Якщо колись за прояв емоцій вас карали, запускається автоматична реакція. Стисни, не покажи. Наприклад, якщо в дитинстві часто вчили не плач, не кричи, не переч, то ж і в дорослому віці тіло буде продовжувати мовчати, да, замість нас. Губи – це кордон. Це такий кордон між внутрішнім і зовнішнім світом. І коли ми боїмося реакції іншого, батьків, наприклад, да, ми несвідомо закриваємо ці кордони, бо ми так в дитинстві навчилися. І це не про стримування, це була форма виживання. Бо колись саме мовчання нас врятувало від крику, від покарання, від відкидання. А тепер воно рятує від власних почуттів. Губи – це найерогенніша частина нашого обличчя. Вони безпосередньо пов'язані з нашою здатністю відчувати задоволення, бажання. І тут йдеться не лише про поцілунок. Губи обличчя і губи статевих органів мають спільну природу. Це однакова слизова, в них дуже схожа нервова іннервація. І навіть кровопостачання, воно дуже подібно реагує. Коли ти відчуваєш емоційне збудження, ці зони обидві вони активуються. Тому якщо ти стримуєш емоції, тіло завжди буде реагувати. Блокуючи одне, буде блокуватися інше. Як це виглядає? Да? Людина не може розслабитись під час сексу, наприклад. Втрачається контакт із тілом. Людина не відчуває насолоди, бо звикла стримувати тіло. Це про вагінізм, це може бути про диспареунію. Тобто стримані губи – це стримане бажання. І поки людина не навчиться говорити про те, що відчуває, Тіло, воно так не зможе говорити мовою насолоди. Да? І ще Фройд казав, те, що не знаходить виходу через слова, виходить через тіло. І це дуже, да, так, про нашу сексуальність з вами. Губи, що німіють, це тіло, яке вже втомилося мовчати. Фізіогноміка – це мова обличчя, і губи в ній як підпис душі, як я вже казала. Якщо у людини тонкі, стискані губи, то це завжди буде про контроль, це може бути про самодисципліну. Такі люди часто в дитинстві переживали якісь заборони емоцій і зараз живуть через голову, не через тіло. Вони обережні, вони стримані, їм важко показати ніжність або відчути насолоду. Якщо напружена верхня губа, це про мовчу, бо не маю права говорити. Це люди з високим рівнем сорому, де кожне «я хочу» зустрічалося із «тобі не можна, мовчи». Якщо, наприклад, тремтіння або прикушування нижньої губи, да, то це буде про такий, знаєте, пригничений плач або страх покарання. Тобто тіло пам'ятає, як колись зупиняло сльози. Не ний, чого ти ревеш. Якщо м'які, живі губи, то це про контакт, це про довіру, це про чутливість. Такі люди дозволяють собі бути у світі тілесно. Вони громко сміються, вони можуть плакати, вони люблять цілуватися, да? І це буде по-справжньому. І що цікаво, губи змінюються разом із психікою. Коли людина проживає травму, навіть обличчя стає більш м'яким. Тіло більше не захищається, воно живе. Кожен раз, коли ти стискаєш губи, ти автоматично блокуєш дихання. Да? А що таке дихання? Дихання – це життя, це рух, це емоція, це бажання і це насолода. Тому несвідомо ми не лише відключаємо голос, а ми відключаємо і поток нашої енергії. В тілесній терапії навіть є таке поняття, як ротового сегмента броні. Це одна з перших зон, які стискаються, коли ми не дозволяємо собі сміятися, кричати, говорити або плакати. Що відбувається? Стискання губ, зупинка дихання і потім вже зниження енергії. І через це у нас є втома, апатія та знижене лібідо. Тобто тіло економить ресурс, бо перебуває в хронічній обороні. Тому, коли людина каже, мені нічого не хочеться, часто не про лінь, а про наше заморожене тіло. Те, яке роками тримало біль і втомилося мовчати. Як же повернути губам живість і свободу? В першу чергу це помічай момент стискання. З ким стискаєш губи, при яких обставинах. Знайди тригер. Але не зупиняй його, просто скажи собі: о, я знову мовчу тілом. І свідомість вже буде запускати розслаблення. Навчися дихати ротом.
Повільно, м'яко, як ніби видихаєш біль. І з кожним видихом трохи більше простору. Роби дозволяючи мімічні рухи. Посмішка, поцілунок у повітря, губи трубочкою, легке зітхання. Це повертає тонус і чутливість, як твоїм губам, так і тобі. Говори. Говори навіть наодинці. Вимовляй вголос, що тебе болить, краще перед дзеркалом. Коли звук проходить через губи, тіло перестає застрягати в мовчання. І також можна уявити, що твої губи – це кордон, через який виходить лише правда. Все фальшиве тіло не пропускає. І це також чудово працює в терапії з темою кордонів і сорому. Коли людина дозволяє собі бути справжньою, вона розслаблюється. І розслаблюється не лише душа і тіло, а розслаблюються і губи. Бо вони більше не будуть охороняти біль, а вони будуть передавати життя. Губи – це кордон між болем і правдою. І лише тоді, коли ти перестаєш мовчати, вони знову стають поцілунком, не лише для іншого, а в першу чергу для себе. Твої губи можуть розповісти історію, яку ти давно ховаєш, а я можу допомогти тобі її почути.